Доброго дня, шановні! Дякую вам за те, що перейшли на мій канал і обрали саме мене для того, щоб дізнатися трішечки більше, ніж у інших. І так, поїхали. Ми зараз з вами знаходимося в тому періоді, коли можна подати заявки на перехід на єдиний податок або на відмову заявку на єдиний податок. Ми зараз пройдемося по строкам, що коли кому потрібно подавати. Тобто у нас з вами закінчується квартал, ми будемо знаходитися зараз уже в останньому місяці, в червні, нашого другого кварталу. З 1 по 15 червня є така кампанія, яка називається «Можливість перевибрати групу єдиного податку або відмовитись від єдиного податку, або навпаки зайти на єдиний податок з 1 липня 2025 року. Тобто подаємо заявки з 1 по 15 червня на те, щоб зміни вступили з 1 липня. Все, зафіксували цей момент. І так, які строки подання про застосування спрощеної системи оподаткування для кожної ситуації свої строки? Новостворені ФОПи. З метою реєстрації платника єдиного податку першої другої групи з першого числа наступного місяця. Всі ви користуєтесь для створення ФОПу нового платформою Дія. Ну, майже всі. Деякі ще до цих пір ходять в ЦОПи, ЦНАПи, не знаю, які там зараз абревіатури у них, але більшість робить це онлайн. І ось коли ви реєструєте свій ФОП онлайн, у вас йде вибір: перша, друга або третя групи єдиного податку. Третя група, вона вступає, коли ви подаєте далі заявку на єдиний податок, прямо в місяць вашої реєстрації. А от перша, друга, ви на єдиному податку з наступного місяця після місяця реєстрації. Не забувайте це. Дуже багато таких технічних, я їх називаю, помилок, за рахунок того, що людина не володіє інформацією, робить і проводить операції прямо в перший же місяць реєстрації. Це стосується першої, другої групи. А це зовсім інша система оподаткування, загальна система оподаткування, і у ній є, звичайно, зовсім інші податки. Тому просто майте це на увазі і не робіть таких таких помилок. І так, ідемо далі. Отже, якщо ви на цьому порталі Дія, після того, як зареєстрували ФОП, у своєму електронному кабінеті платника податків не бачите, що ви на єдиному податку, у вас, згідно чинного законодавства України, є 10 календарних днів на подачу заявку на єдиний повторно після реєстрації. Що я маю на увазі? Наприклад, ви не знаєте, що у вас борг по земельному податку або по податку на нерухомість. Із-за цього вам можуть не давати єдиний, але ви не в курсі. Тому завжди рекомендую вам замовляти витяг платника єдиного податку після того, як ви зареєструвалися як ФОП. Тому знайте, що ось цю заявку, яку я зараз вам покажу, давайте ми зайдемо за ню, це електронний кабінет платника податків. Заходимо з вами в категорію введення звітності. Зараз я знаходжуся в травні, в останньому дні, але завтра буде червень. Ви вибираєте тут червень, він має з'явитися, в принципі, автоматично. Натискаєте «Створити». І тут у вас мають бути всі. І це заявка на єдиний третя. Все, це треба просто все запам'ятати. Натискаєте «Створити» і її заповнюємо згідно вашого запиту. Зараз ми пройдемося по цим запитам. Отже, коли ви реєструєте свій ФОП, тобто ви обираєте тільки собі спрощену систему оподаткування, або в даному випадку ви будете переходити, наприклад, з загальної системи на єдиний податок з 1 липня, ви обираєте реєстрація перехід. Якщо ви обираєте іншу групу, наприклад, з другої групи переходите на третю, або з другої на першу, або з першої на другу, ви натискаєте внесення змін. Якщо ж ви навпаки вирішили відмовитися від єдиного податку, по-перше, у вас є більше часу на це, ви можете відмовитися до 20 числа, тобто до 20 червня, не до 15-го. До 15-го у нас реєстрація і перехід на єдиний податок, і перехід з однієї групи на іншу. А відмова до 20 червня. Ну так повелося. Я люблю її волосся. Так, значить, ідемо далі. Далі просто все заповнюється, це ваші реєстраційні дані. І потім, коли ви переходите, повертаємося до реєстрації, ви заповнюєте розділ 5 «Підстави подання заяви». По-перше, ви тут пишете, з якого числа. Оскільки ми зараз знаходимося, ще раз повторюсь, подаємося з 1 по 15 на 1 липня, ви тут вказуєте, що ви хочете бути з 1 липня.
Обрана ставка. Тут ви вже обираєте, яка вам потрібна. Перша група або третя група. Тут, якщо друга група, 20% до мінімальної зарплати. Якщо третя група, то тут буде 5%. Ну, тобто обирайте ту групу, яка вам потрібна. Далі ви спускаєтесь, заповнили п'ятий розділ, шосте місце провадження господарської діяльності, достатньо код КОАТУ. Все, можна більш нічого не заповнювати. А взагалі, зараз так повелося, що ми пишемо по всій території України. Якщо у вас, наприклад, інтернет-магазин, ви маєте право навіть написати на території України та за межі території України. Не бійтеся цього речення, не бійтеся. От як ви скажете, так у вас буде записано у витягі платника єдиного податку. Ну і далі види діяльності. Тут один рядок. Як додати рядки? Натискаєте сюди, мишкою наводите на цей рядочок, натискаєте клавішу і з'являється у вас таке маленьке віконце. Натискаєте плюсик, у вас додається ще рядочок. І так стільки рядків, скільки вам потрібно видів діяльності вписати. Обов'язково вказуєте код і назву. Дев'яте. Наявність боргу відсутній, звичайно. Я надіюсь, що у всіх він відсутній. І розрахунок до доходу він не подається, окрім тих, зараз вам скажу, у нас все виписано, розрахунок подають у разі переходу із загальної системи оподаткування на спрощену систему оподаткування. Тобто, якщо заяву подають із відміткою «реєстрація». Коли ви обираєте собі спрощену систему, наприклад, ви сиділи і перший квартал, другий квартал 2025 року на загальній системі, а потім вирішили, що ви вже готові йти на єдиний, бо у вас там починається сезон. Такі також є роботи сезонні. І ви з 1 липня ви маєте додати до цієї заяви обов'язково цей розрахунок за попередній календарний рік. Ну, звичайно, там на загальній системі у всіх нуль, ви просто показуєте, що у вас був нуль, да і все. Якщо у вас за 2024 рік були якісь показники, ви були там на єдиному, то ви вказуєте ті показники, коли ви були на єдиному податку. А так, в основному у людей нуль, коли вони переходять з загальної системи на єдиний податок. Далі. Порада. Не розпочинайте діяльність, те, про що я говорила. Я собі зробила просто помітку. На єдиному податку, поки не отримуєте витяг платника єдиного податку і не переконаєтесь, що вас зареєстрували платником єдиного податку Якщо цього не зробити і почати працювати, то у разі відмови всі доходи будуть у вас на загальній системі оподаткування, а там ми пам'ятаємо, да, до 50% податку. Не хочеться, не красиво, не смачно. <laughs> Хочеться все ж таки свою спрощену систему оподаткування. Отже, при внесенні змін, переході з групи на групу, ви вже, звичайно, п'ятий розділ не заповнюєте, а переходите на розділ 5.2 з групи, наприклад, 2 на групу 1. Тільки не забувайте, що коли ви переходите на пониження групи, у вас має відповідати для цього якби критерії усі. Тобто на першу групу, щоб перейти, у вас має бути на практиці, як показує практика, лише один вид діяльності, який дозволений на першій групі. Це стосується салонів краси. Інші види діяльності, типу там ще щось надавала, масаж чи ще щось, ви виключаєте, і у вас має залишитися один вид діяльності, і тоді ви тільки зможете піти на першу групу. І не забувайте, будь ласка, у вас не має бути доходу більше там 1 мільйона гривень, тому що на першій групі можна зараз на протязі року 1 300 000, да, гривень доходу. Він не має бути більший, аніж у вас є на сьогодні. Тому що якщо він більший, цей дохід, він у вас, наприклад, 1,5 мільйона складає, ви не маєте права піти на першу групу, на пониження. Я розумію, що ви маєте це розуміти, але все ж таки є люди, які про це забувають, і потім їх знімають з єдиного, тому що було порушення критеріїв. Є критерії знаходження в кожній групі, і один із критерій – це, ви розумієте, обсяг доходу. Да? І також на першій групі не можна мати найманих працівників. Тому, будь ласка, з пониженням дуже обережно. Якщо ж з підвищенням на третю групу, будь ласка, нема ніяких питань, тільки не забувайте поставити відмітку без реєстрації ПДВ. Коли ви обираєте з другої, наприклад, переходите на третю. Да? Кому не потрібно ПДВ, будь ласка, не забудьте. Дата, період зміни з якого правильно, з 01.07.2025 року. Але тут написано словами пишемо, тому пишемо з 1 липня 2025 року. Ну, 2025 року, я думаю, що можна написати точно цифрами. Ну, ще мені ніколи не було відмови, навіть якщо я ставлю цифри у прийнятті заявки.
Ну, в принципі, це все, що я вам хотіла сказати, що будьте уважними, кожен заповнює свій розділ, той, який йому потрібно. А також, якщо ми пройдемося по датам, я вам уже сказала, да, реєстрація, якщо новостворений ФОП, у вас є 10 днів на подачу заявки на єдиний податок, якщо він не з'явився і вам його не дали. При час переході з загальної системи на єдиний або зі зміни групи на групу з 1 по 15 червня, якщо відмова від єдиного, до 20 червня, подається з 1 липня. Строк розгляду заяви 2 робочі дні. Пункт 299, пункт 3.200.299 статті 299 Податкового кодексу України. Ще є така ситуація неприємна. Це коли людина перевищила свій ліміт. І вона зобов'язана з наступного кварталу перейти на іншу групу, на підвищення або на загальну систему оподаткування, тобто зійти з єдиного, з власної ініціативи, а з різниці сплатити єдиний податок у розмірі 15%. Тому будьте, будь ласка, завжди уважними і, знаходячись на першій, на другій групі, підраховуйте періодично ваш оборот, ваш дохід. Ну, тому що є деякі люди, які до цих пір думають, що вони можуть щось відняти, і тоді це буде вважатися доходом чистим, і тоді його тільки можна декларувати. Ні, це неправда. На першій, на другій групі пам'ятаємо, що ми декларуємо усе, що вам зайшло на розрахунковий рахунок або на касовий апарат. Якщо ви надаєте послуги, як у моєму випадку, то ви, користуючись іншими платформами, які забирають свої відсотки, ще зверху додаєте відсотки. Не забувайте, будь ласка, до вашого доходу, тому що податково не цікавлять ваші витрати. Податково цікавлять виключно ваші доходи. Ось, тому, в принципі, все сказала. Зверніть увагу на строки, зверніть увагу на ваші обороти і не забувайте, будь ласка, замовляти витяги платника єдиного податку. Це безкоштовно, це все просто. Заходите знову у ведення звітності, обираєте «Створити» і обираєте F13 запити. І ось тут обираєте запит отримання витягу платника єдиного податку. Створити. Все, обираєте в електронному вигляді, зберегти, підписати і все. І тоді ви його знаєте, де можете подивитися? Ви його дивитеся у вхідних листах.
Натискаєте вхідні листи, і ось отак от у вас прийде витяг платника єдиного податку. Натискаєте двічі, ось отак от він виглядає. Завантажити, ось тут зверху натискаєте. Все, завантажили, зберегли, роздрукували собі. І все. І у вас є витяг. І повірте мені, коли ви бачите у витягі ваші дані, що у вас є єдиний, ви можете абсолютно спокійно спати. Ви точно знаходитесь на спрощеній системі оподаткування. Коли ви там нічого не бачите, або вам приходить відмова і написано, що ви не знаходитесь на спрощеній системі оподаткування, б'ємо тривогу. Б'ємо тривогу і починаємо з'ясовувати дзвінками в податкову, чому відсутня. Або, можливо, вас зняли з єдиного без вашого відома. Це взагалі така муторна практика, і так хочеться мені, звісно, комусь надавати по жопі, що вони оце не повідомляють. Як так, так листи пишуть про якусь таку ахінею, що на голову не налазить. А отак от повідомити людині, що в неї забрали єдиний, немає марок, нема паперу, немає електричества надіслати в електронний кабінет листа. Тому, будь ласка, будьте уважними. І я так, ну це моя практика, раз на 3 місяці, будьте так ласкаві, зайдіть в кабінет і замовте витяг, перевірте. Все, дякую вам за увагу, дякую за те, що послухали. Ставайте спонсором каналу, я буду вам дуже сильно вдячна. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ставте дзвіночки, натискайте, щоб бути в курсі всіх подій, <laughs> які у нас відбуваються в податковій, бо вони у нас тримають нас в їжових рукавицях на сьогоднішній день. Це просто жесть. Ну і все. Не знаю. Тримаємося. Тримаємося. Якщо що, пишіть коментарі під відео, будемо спілкуватися.